Добрий день, ми сюди потрапили чи ні? Ми прийшли до вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приносимо і благословляємо.
Святий Миколай разом зі своїми помічниками завітав до сім'ї загиблого героя Максима Вельгана. Його сину Ярославу трохи більше місяця. Сьогодні хлопчику привезли подарунок до новорічних свят.
Дуже приємно, що про нас не забувають з сином. Дуже приємно, що багато людей допомагають, підтримують як і морально, так і матеріально, так і словом. Це дуже для мене важливо і дуже приємно. Я всім за це дуже вдячна. Сина звати Ярослав. Нас так ще батько назвав, що коли він був в животику, то батько сказав, що син буде звати Ярославом, так і назвали.
Цьогоріч подарунки до свят отримали сто сорок п'ять дітей загиблих військових у російсько-українській війні. Протягом двох днів святий Миколай із чарівниками дарував солодощі, іграшки, одяг, книжки та інші речі.
Ми здійснюємо такі маленькі мрії, бо е, діти не очікують наших подарунків, і ми дуже приємно нам бачити їх реакцію, коли вони відкривають коробки, і там, ну, дійсно скарби для них. Це сюрприз. Е, е, кожен з чарівників в списку бачить номер, ім'я і вік дитини. Тобто він розуміє, якої статі дитина, і е, той стать, стать і той вік, який йому зрозумілий, він обирає і збирає подарунок.
Чарівниками для дітей-героїв стали українці з різних областей, небайдужі іноземці та представники Хмельницької міської ради. Кожній дитині вони збирали окремий подарунок.
Це те найменше, насправді, що ми можемо для них зробити, аби показати їм, що ми пам'ятаємо, аби показати їм, що втрата їхніх батьків не є марною, що їхні батьки герої. Ми пам'ятаємо, шануємо і будемо все робити, аби ці дітки ніколи не були покинуті увагою нашою. Ну і наголошую, що це не бюджетні кошти, не кошти меценатів, волонтерів, це особисті кошти самих посадовців, самих працівників. І це вже вчергове ми робимо і будемо робити далі. Це наш крок на підтримку цих діток, які втратили найрідніших.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.